Сьогодні я розкажу вам про топ сім найбільш недооцінених авто в бюджеті до дев'яти тисяч доларів. Не забудьте поставити лайк, оформити підписку на цей канал, а ми починаємо. І відкриває наш рейтинг, а отже сьоме місце займає Seat Leon другого покоління. По факту автомобіль гольф-класу, але чому гольфи так люблять, а Сеати оминають боком? Буду чесним, для мене це також залишається великою загадкою. По факту надійні один і дев'ять дизельні двигуни, двохлітрові на сто сорок коней чи на сто сімдесят, а також один і шість, як то кажуть, простий, надійний і всіма улюблений божественний один і шість ем пі ай. Машина має стильний, гарний салон і досить агресивний і класний дизайн. Надійність, витривалість, економічність, доступність в плані ремонту нічим не гірша і нічим не краща, ніж в гольфа. Але гольф має величезний попит, а Seat ні. І на ринку Сіати ціняться не так. Хоча особисто мені він мені подобається більше, можливо через те, що вони не такі популярні чи не такі заїжджені. Друге місце займає Mazda шостої серії в поколінні джі ейч. Вони випускалися в кузовах універсал, хетчбек і седан. Це робило їх найбільш практичними і універсальними седанами свого часу. Крім безпроблемних механічних передач, на них стояли класні, класичні, автоматичні коробки. І якщо про дизельні двигуни я говорити не буду, тому що, м'яко кажучи, вони себе зарекомендували типу непогано, але не найкраще, то бензинові двигуни вже зовсім інший випадок. Я маю на увазі один і вісім, двохлітровий і два і п'ять бензиновий двигун з L-серії. Це є звичайні атмосферні бензинові двигуни з розподіленим вприском, на який при бажанні можна поставити газ, і газ вони переварюють непогано. Як на мене, в них досі актуальний дизайн, непогані салони, але що по кузову? Я думаю, майже кожен з вас подумав: Юр, ну типу, може непогана машина, але гниє дуже сильно. Я вам скажу таке, так, вони не є найкраще захищені від корозії, але особисто ми неодноразово шукали таку машину в плані підбору під ключ для клієнта, коли вона була в рідній фарбі, вона так не гниє. Тому або старатися знайти її в рідній фарбі, або ж якщо в неї був якісний ремонт в плані кузовних робіт. Машина непогано їде, класно керується і, в принципі, я вважаю, до восьми тисяч, а я думаю, в деяких випадках навіть до семи її можна знайти. Як на мене, це бомбезний варіант. У всіх нас час від часу виникають питання. Тому якщо ви оформлюєте автоцивілку на Hotline Finance і вам щось не зрозуміло, або ви хочете анулювати страховку і повернути кошти, зверніться у підтримку, де вам оперативно зі всім допоможуть. Також нагадаю про інші переваги сервісу для вас. Ви можете порівняти ціни, почитати відгуки про різні страхові компанії та вибрати ту пропозицію, яка підійде саме вам. В додатку будуть зберігатися усі ваші страховки, щоб ви завжди знали, де знайти поліс. І з моїм промокодом YURA отримаєте знижку десять відсотків. А посилання на Hotline Finance, як завжди, залишаю в описі під цим відео.
П'яте місце займає марка Opel. Ви скажете: ой, Opel, а я вам скажу Opel Astra H. Чомусь нас в Україні Opelів дуже не взлюбили. Проте є одна причина, чому до них так погано ставляться. Попри те, що вони надійні, коштують вони більш ніж адекватних грошей, мають непоганий дизайн, не є якісь складніші в ремонті, ніж його конкуренти, принаймні не складніші значно в ремонті, ніж його конкуренти. За ними просто приклеївся стереотип, від якого ніяк не можуть люди позбутися, про те, що закинь Opel до лісу і почуєш, як він гниє. Але я вам скажу, починаючи від Astra H, це вже абсолютний міф. Машинка має реально непогано захищений кузов від корозії. Так, є легенькі, дрібні слабкі місця, наприклад, кришка багажника, але це реально мінімально і не у всіх. І я думаю, за рахунок їхнього віку їм це можна пробачити. Проте є лінійка бензинових двигунів один і шість, один і вісім або дизельних один і сім або один і дев'ять, які себе дуже класно зарекомендували. один і сім зарекомендував себе економічністю і досить класною тягою, як на цей об'єм двигуна, а один і дев'ять зарекомендував себе просто своєю невбиваємістю. Плюс на один і дев'ять дизельні двигуни йшли класні автоматичні коробки, які ходили понад чотириста тисяч при хорошому обслуговуванні. І головний плюс цих астрів є те, що їх можна знайти в бюджеті біля шести-шести з половиною тисяч в суперовій комплектації. Ви будете мати і шкіру, і підігріви, і мультикермо, і роздільний клімат, фаркоп, парктроніки. Це реально класно. Я вважаю, що в такому бюджеті Astra H буде класний варіант для тих, хто хоче не переплачувати за бренд, мати практичну, мати недорогу автівку і на хорошій комплектації, яка буде просто роботящою їхати і їхати. На четверте місце я поставлю авто французького автопрому, а саме Citroën сі п'ять. Я знімав вже тест-драйв на це авто в своєму YouTube каналі, і я можу ще раз повторити, що це реально дуже класний варіант за свої гроші. Вони випускались як і в кузові седан, так і в кузові універсал. І що в седані, що в універсалі, вони виглядають, на мій смак, просто бомбезно. Машина велика, комфортна і доволі якісна. Якщо старіші Citroени мали дуже спірний дизайн чи інтер'єр салону, то цей має реально класний космічний інтер'єр. Фішкою цієї машини було кермо, яке крутиться окремо від центральної консолі, на якій є якісь кнопки, які регулюють круїз-контроль або саму систему мультимедії. По двигунах. Бензинові двигуни я би розглядати не радив, оскільки їх живих буде реально важкувато знайти, а от дизельні можна розглядати. Найпоширеніші версії це буде один і шість або двохлітровий дизельний двигун, це є один і шість і два літри ейч ді ай французького виробництва, класні двигуни з ресурсом понад півмільйона кілометрів. По коробках передач там стояли як і роботи, так і механічні коробки, так і звичайні автомати. Саме в цій машині, щоб запобігти зайвих витрат, я би краще шукав саме дизельну версію на механічній коробці передач і саме на звичайній пружинній підвісці без гідропневматики. Не скажу, що вона погана, але повірте, на звичайній пружинній підвісці машинка теж є мега комфортна для своїх грошей і в своєму класі. І в бюджеті біля семи до восьми тисяч можна взяти реально живий варіант який буде дарувати вам лише позитивні емоції. На третьому місці я поставлю автомобіль, який реально недооцінюють, хоча за останній час їх вже більшає і більшає. Мова йде про третє покоління Volvo ві сімдесят. Ці машини, по факту, якщо їх брати на механічній коробці передач, коштують не страшних грошей, і в ремонті вони також не страшні. Орієнтовно восьмі-десяті роки можна знайти від восьми до дев'яти плюс-мінус тисяч доларів. Це будуть непогані варіанти, яких не треба буде піднімати з колін. Найпоширеніші версії в нас на українському ринку з цих автомобілів є саме дизельні, а саме один і шість, двохлітровий, який має чотири циліндри, що один і шість, що два літри дизель, також двохлітровий з п'ятьма циліндрами і два і чотири де п'ять. По факту будь-який з цих двигунів є досить вдалий. один і шість і два літри, які мають чотири циліндри, будуть брати вас, напевно, своєю більшою простотою в обслуговуванні чи ремонті, цінами, які будуть трошки дешевші, і, можливо, там на пів літри менша витрата палива порівняно з п'ятициліндровими версіями. Але в свою чергу п'ятициліндровий двохлітровий двигун чи два і чотири, який має п'ять циліндрів, буде вас брати своєю збалансованістю, класною тягою і неймовірним ресурсом. На цих авто ставились також ще й бензинові двигуни, але вже якщо брати таку велику машину, особисто моя думка, треба брати лише дизель. По коробках там стояли як і механічні, так і роботизовані PowerShift, так і класичні автомати Aisin. Машина стійка до корозії, має класну шумоізоляцію, має непогану плавність ходу, приємні матеріали. Варто просто приїхати і проїхатися. Реально тачка дуже недооцінена. Хоча зараз я бачу, що люди трохи звертають увагу і починають наздоганяти те, що втратили. Друге місце займає марка японського виробництва, а саме Honda з її моделлю Civic восьмого покоління. Особисто я розглядав би її з бензиновим двигуном один і вісім, який себе класно зарекомендував в поєднанні з механічною коробкою передач. Машинка має класний двигун, непогану ходову частину, так, має слабоватий кузов, але це той самий випадок, що з Маздою. Треба просто шукати доглянутий варіант. Сам по собі він гнити не буде. Безпроблемна електрика, класний дизайн, непоганий седанчик і дуже-дуже незвичний кузов хетчбек, який має просто космічний салон. Сама по собі машина не є дорога в обслуговуванні і багато хто її бере якраз для їзди по місту, тому що вона в міру комфортна, в міру недорога в обслуговуванні і така проста роботяща машинка. Проте вона не користується аж таким попитом і за такі гроші люди беруть Королу чи Авенсіс. Це теж хороші варіанти, але також можна і розглянути Civic, який нічим не буде гірший, хіба плавністю ходу. І на перше місце я ставлю авто, яке я вважаю по-справжньому недооцінене в бюджеті до дев'яти тисяч доларів, але саме його можна взяти і до восьми. Мова буде йти про Renault Laguna третього покоління саме в рестайлінговій версії. Машинка має покращений дизайн, вона є дуже комфортна, один і п'ять К дев'ять К або двохлітровий М дев'ять Р – прекрасні двигуни. Це я говорю саме про дизельні. На двохлітровому стоїть класичний автомат. Не хочете – берете механіку. Стійка до корозії, велика, вмістима, практична, а на двохлітровому двигуні дизельному ще й дуже класно дує. Проте, в свою чергу, один і п'ять здивує вас своєю економічністю. Багато людей вибирають Меган, але вони не розуміють, що по факту Лагуна – це та сама машина, просто вона більша, вона трішки плавніша, комфортніша. Двигуни ті самі, коробки ті самі, підвіска мало чим відрізняється. По факту Меган і Лагуна мало чим відрізняється. Двигуни, коробки, елементи ходової частини. Але люди чомусь думають, що Меган – це надійна роботяща машинка, а Лагуна – це ламуче відро. Це не так, це дві непогані машини, але Меган просто, я не знаю, його боготворять, а на Лагуну навіть не звертають увагу. Як на мене, це несправедливо, тому що, на мою думку, Лагуна на голову краща. І до восьми тисяч можна взяти шикарний обслужений варіант на класній комплектації. Не забувайте ставити лайки, оформлювати підписку на цей канал і до зустрічі в наступних випусках.